Комерційний директор Дмитро
Маркідов.
Та регіональний представник «Укренерго» Ігор Чорний. Будь ласка, запрошую.
Доброго дня всім присутнім. Який у мене таймінг? Чи я можу досить розлого розповідати про ситуацію? Ну так, мені здається, бо буде зрозуміліше. Ну, тобто, у вас час не обмежений. Добре, ну тоді я хочу нагадати, яким чином електрика попадає в Полтавську область. Вся вона виробляється на різних станціях: теплові, гідро, атомні. Вони електрику генерують. Потім вона по високовольтних мережах передається і попадає вже в різні області, в тому числі і у Полтавську область. Тобто, якщо знищена генерація, електриці взятися нігде. Тому можу зразу сказати, що там, що розказують, продаж її достатньо, продаж електрики за кордон, можете звернутися в офіційні джерела, вам підтвердять, що ми, як Україна в цілому, втратила більше 40% генерації. Тобто електрики недостатньо, дефіцит. Я так розумію, складність ще в тому, що відновлювати її це не лише гроші, а і розуміння того, що другий раз туди ж може прилетіти. Тобто потрібна потужна ППО. І третій фактор. Навіть якщо держава знайде гроші на відновлення генерації, те обладнання, яке потрібно встановити, його на складах немає. Його виготовляють під замовлення, і час виготовлення роки. Стоїть черга. Ну, в Україні жодного виробника, це лише за кордоном. Тому навіть якщо буде відновлена генерація, це не буде найближчим часом. Відповідно, тому Укренерго, як оператор системи передачі, він балансує попит і генерацію. Воно потрібно дорівнювати одне одному. Якщо попита менше, ніж генерації, тоді раніше зупиняли її. Но в нас маневрової не залишилось. А якщо більше попит, ніж виробляється електричної енергії, тоді йдуть спочатку графіки погодинних відключень. Якщо це не спрацьовує, графіки аварійних відключень. Якщо це не спрацьовує, іде спецГАУ, і можна сказати, що далі вже розвал енергосистеми. Ці команди на застосування кількості черг, черговості графіків, по тривалості по часу диспетчер Укренерго надає команди нашому диспетчеру. Так, Ігор?
Тому самостійно ми не можемо або щось вимкнути, або ввімкнути. Можна сказати, навіть якщо ми не будемо застосовувати графіки аварійних відключень, диспетчер «Укренерго», не дочекавшись зниження потужності по області в цілому, застосовує спеціальні графіки аварійних відключень, спецГАУ. Ніхто не буде питати, попадає під це критичка, населення, військові. Фактично це по лініях 154 кВ вимкнення цілої лінії. Практично всі міста. І це ми побачили, що трапилось 16-го, да, Дмитро Анатолійович?
Так, 16 числа.
16 числа була застосована графік спецГАУ. Близько 70% споживачів Полтавської області залишилось без електрики більше ніж на 9 годин. Чому так сталося? Чому вона була застосована? Я вам не можу відповісти на 100%. Я не керую цим процесом. Но, ймовірно, не було недостатньо генерації в мережі України. Тому, підводячи підсумки, є у Полтавщини глобальна проблема, є локальна. На локальну ми можемо повпливати, на глобальну ні. Тобто, давайте згадаємо ситуацію, яка була до початку війни. Глобальних проблем не було. Область споживала близько 800 МВт, працювали великі підприємства, у споживачів електрика зникала або на планові роботи, або якісь пошкодження обладнання. Все. Тобто були локальні проблеми. Після війни з'явилася глобальна проблема – відсутність генерації в мережах України. На глобальну проблему ми 100% повпливати не можемо. Зі свого боку, ми готуємо листа на голову правління «Укренерго» на Кудрицького, який, ну, повинен, на мою думку, хоча б розглянути цього листа. Ми, спілкуючись, були на декількох мітингах, спілкуючись з мешканцями, ми і самі з ними погоджуємося, що неможливо жити в умовах спеки 40-градусної і графіка, коли 2 години електрика є, 4 немає і більше. Продукти розморожуються, не встигають заряджатися прилади, ноутбуки, прання та інше. Ну, це жахіття, це не життя, це виживання. Тому ми з нашого боку звернемось до голови правління, але ми просимо долучитись до нашої ініціативи і Полтавську військову адміністрацію. А якщо нас почують, то і голови міст Полтавської області, щоб вони долучилися до цього звернення. Бо нашого звернення, практика показує, недостатньо. Коли, якщо ви пам'ятаєте, коли почалися перші відключення в 2022 році, ми писали таке звернення, щоб додали потужності на область, але лише після звернення Полтавської обласної ради, ну, може, так співпало, але я так бачу, що чим більше звернень, тим більше на це реагують. Це перше, що ми можемо зробити. По-друге, локальні проблеми, там, де є пошкодження в наших мережах, які накладаються на графіки аварійних відключень. Ми зараз спілкуємося з енергонаглядом, щоб ті години, які ми не додали по графіках, ми надавали в інші часи доби, щоб була така соціальна справедливість. Це не передбачено жодним нормативним документом, це порушення інструкцій, але, на нашу думку, це вирівняє соціальну справедливість. Друге, що стосується з постачанням води. У 2022 році декілька підприємств до нас звернулись комунальних, найкраще попрацювали ми з Полтава Теплоенерго. Ми надали їм точку підключення, яка не вимикається. Вони побудували лінію від своєї котельної до нашої підстанції, і таким чином вони практично закрили більшість своїх питань. На жаль, лист від водоканала про аналогічні роботи ми отримали лише на днях. Там. Дмитро Анатолійович, не пам'ятаєте, як там? Ну, тиждень-два.
Я, мабуть, так, десь 2 тижні тому були взято в роботу.
Ну, да, ми втратили 2 роки, на жаль. Можна було б це зробити раніше і готуватися до цього раніше. Сподіваюся, що водоканал піде по тому шляху, вкладе кошти у реконструкцію мереж своїх невеликі. Ми не будемо навантажувати їх якісь там, будувати підстанції. Будуть прості рішення, прості технічні рішення. Далі. Ми додатково в кожній філії та дільниці створюємо телефони, на які можна зателефонувати, бо кол-центр, як показала практика, у випадку масових відключень він фізично не може прийняти усі замовлення. І ці люди, 27, вони одночасно можуть спілкуватись з одною людиною, не можуть зі 100. Але це трошки розвантажить кількість звернень. Задавайте питання, я міг про щось забути сказати.
Можна уточнити, щодо коли люди кажуть про продаж електроенергії, я так думаю, що багато з них мають на увазі перетікання електроенергії. Поясніть, будь ласка, з цим перетіканням.
А що таке перетікання? Що ви маєте на увазі, що таке перетікання? Ну, наприклад, ми в Харківську область передаємо близько 80-90 МВт. Да?
90 мільйонів щомісяця кіловат-годин ми забезпечуємо живлення прифронтового регіону, тому що дуже там складна ситуація, значні пошкодження в мережах. Ми з розумінням відносимося до проблем наших колег з сусіднього регіону і забезпечимо своїми мережами транзит електричної енергії в зазначений регіон. При цьому ці обсяги не впливають на споживання наших споживачів.
Ну, у них
Ці обсяги виключаються оператором системи передачі із загального обсягу, і жоден споживач Полтавської області від цього не має певного дискомфорту. Якщо хочу ще доповнити одну деталь, яка суттєво впливає на і наш режим роботи, і на споживання електроенергії побутового споживача. Ми маємо зараз проблему з аварійністю. І ви бачите звернення, ви бачите ця певна напруженість в суспільстві в зв'язку з тим, що відключаються будинки і, на жаль, наші оперативні бригади не можуть вплинути і оперативно відремонтувати ці кабельні лінії. Ми провели аналіз і ми зрозуміли, в чому ця проблема, тому що довга відсутність електроенергії приводить до потреби споживача оперативно включити все своє обладнання. І знеструмлення там 3-4 години, 6 годин, холодильне обладнання, все інше обладнання, воно знеструмлене і в момент подачі напруги отримує можливість поновити свою роботу. Це обладнання включається і додатково ми розуміємо потреби, що треба все зробити за той короткий проміжок часу, проте вмикання потужних приладів, споживання електричної енергії, кондиціонерів, там, електроплит одночасно, воно створює пікові навантаження, струмові навантаження на наші мережі.
одночасно вимкнуть.
І ці струмові пікові навантаження, вони приводять до значних пошкоджень і не спрацьовує автоматичне відімкнення, і пошкоджуються самі кабельні лінії. І ми маємо додаткову проблему з неможливістю забезпечити ці будинки оперативною електроенергією, оскільки пов'язані з ремонтом розподільчих мереж. Ми вже розміщили на сайті інформацію, у нас ще раз прохання до наших споживачів відповідально відноситись до споживання і вмикати обладнання виключно з певними часовими інтервалами. Ми розуміємо, що потрібно все зробити, потрібно приготувати їжу, потрібно забезпечити там свої побутові потреби. Ми розуміємо це все, проте, на жаль, якщо це не буде розуміння з боку споживача, то одночасне вимкнення потужних приладів приведе до знеструмлення, і ці потреби будуть, будемо казати, перенесені на інший час, тому що буде пошкоджене обладнання. Тому прохання ще раз до наших споживачів відповідально споживати і вмикати поетапно це обладнання Ми не призиваємо економити, ми не пропонуємо там відмовитись від певних там комфортних умов. Проте після подачі напруги вмикати потужні струмоприймачі з певним часовим інтервалом. Це дозволить нам забезпечити нормальну якісну послугу з розподілу і дозволить споживачу отримати цю електроенергію непреривно. Оце таке прохання. Ми просимо, щоб це було доведено до суспільства, щоб всі розуміли, що неможливо зараз в такому режимі забезпечити стабільну роботу системи, якщо не буде зворотнього там розуміння від споживача. Ми зі свого боку гарантуємо, що наші бригади будуть реагувати. Ми розуміємо складності з дозвоном про те, що якщо ми порівняємо статистичні дані, то до 16 числа кількість звернень на наш кол-центр це було 6 тисяч телефонних дзвінків з усієї області, то 16 числа ми отримали 52 тисячі телефонних дзвінків.
Це з усієї області.
Ми розуміємо, частково із них були втрачено, і це також створило певну напругу. За добу. Тобто кількість звернень збільшилася в десятки разів. На жаль, ми не можемо забезпечити такі пікові навантаження, оскільки, мабуть, такого і ресурсу нема. Є прохання все-таки, якщо не відповідає, ми зараз вжимо достатніх заходів, це 28 телефонних дзвінків, телефонних ліній, які будуть працювати. Ми забезпечимо прийняття цих заявок, проте виважене споживання і розуміння до ситуації в енергетиці допоможе нам всім цілом вийти з цього складного стану. Таке наше прохання.
Хочу додати, мережі, які зараз побудовані, вони будувались в мирний час. Вони рахувалися з іншим навантаженням, більш рівномірним на період доби. Тому при піковому навантаженні вони виходять з ладу. Це по-перше, по-друге, їх фізичний знос. Тобто кабельні лінії, які лежать в землі, вони кородують поступово, ізоляція погіршується і ймовірність пробою збільшується.